Микола Братан, Семенівське шосе. Стелилась тут баюриста ґрунтівка, яку верстали коні й воли. У бездоріжжя мучила вже стільки, шофери емтіївські кляли. Я відав теж, як загрузали авта, коли земля розгасне по весні. Півторатонку, мушу вам сказати, доводилось штовхати і мені. Той клопіт мій забути можна б досі, як я хлоп'я мотора виручав. А батько мій стократ по цій дорозі близькі й далекі рейси вирушав. Коли було, не пригадаю точно, але не в помаранчеві літа. Вдягла вона асфальтову сорочку, доріженька, по суті ж бо свята. Її минуле не судімо строго, поміж земних доріг така одна, веде мене до точного порогу, не автобан, а скромниця вона. На ній згадаю радощі колишні і потамую нинішні жалі. Та ж батьків мас в полях не будуть тиші, родинні не воркочуть жигулі. А я не вірю, і я шукаю сліду, що замели минулих літ вітри, і він мені воскресне, як приїду, бодай з-під асфальтної кори. Свята святих живе в душі нетлічно, за помин відкотилося не все. Через моє життя струмує плине дорога ця, Семенівське шосе.